Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Водолій. Ваша фінансова сфера наступного тижня буде стабільною. Ніяких неприємних подій, ніяких неприємних емоцій, ніяких переживань щодо вашої фінансової сфери у вас наступного тижня не буде. Ви знаєте, що ви маєте стабільну роботу чи стабільний бізнес, який стабільно приносить вам якийсь прибуток, а цього прибутку вам вистачає і на комунальні платежі, і на якісь потреби, і навіть на щось іще, щоб ви абсолютно не хвилювалися стосовно вашої фінансової сфери. Якщо ви мали якесь захворювання, то наступного тижня ви зцілитеся від цього захворювання. Причому це відбудеться досить таки швидко. Можливо, ви зустрінете, сходите до спеціаліста, який вірно визначить стан вашого здоров'я, вірно визначить, якими саме ліками потрібно вигнати цю хворобу і повернути вам здоров'я, і ви досить таки швидко одужаєте. В романтичних стосунках, на жаль, це не надто сприятливий період. Ви чомусь сваритиметеся, ви чомусь не розумітимете одне одного. Якісь конфлікти будуть між вами і вашою коханою людиною. А ще іноді ця карта в перевернутому положенні вказує на проблеми в інтимній сфері. Можливо, дійсно будуть фізіологічні проблеми, а можливо, просто на фоні сварки, ну тут уже буде не до інтимної сфери, тому що іди спи на диван, або я пішла, пішов спати на диван, а ти залишайся тут у нашій спальні. І, можливо, саме через оцю сварку з вашою коханою людиною ви і проведете свій відпочинок у гордій самотності. Але в вашому випадку ця самотність вам досить таки дошкулятиме. Ви відпочинете, ви зможете відновити свою енергію. Але, на жаль, оцей стан самотності, що поряд немає ні друга, ні коханої людини, що нема ніде нікого поряд, вам дошкулятиме, буде давати вам неприємні емоції, псуватиме вам весь відпочинок, який би гарний він би не був. Що б ви там собі не влаштували, все одно на фоні буде зудити, що а я сам, а я сама, і мені самотньо зараз.